Всім привіт! Ми вітаємо на нашому каналі YAYA. Сьогодні в нас в студії тато Андрій.
Та Андрій Андрійович. Доброго вечора! Ми з України. Вітаємо вас на нашому каналі YAYA. Ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал. Сьогодні у нас буде відео розпакування одного дуже недооціненого смартфона, але зараз все більше та більше прихильників схиляються до купівлі саме цього смартфона. І як ви думаєте, хто це? Це неперевершена Motorola джи двісті! З пломбою, до речі, все як має бути. І зараз ми будемо його розпаковувати та дивитися, як завжди, без монтажу. Будете йти послідовно з нами, і ми побачимо повністю весь комплект, який іде з ним в коробці. Поїхали! Переставляємо камеру.
Да.
Так. Де наш Motorola? Ось він. Беремо, як завжди, наш великий ніж, який нам сьогодні допоможе відкрити цю пломбу. Так. Відкриваємо пломбу. Оп. Все. Пломбу відкрито. Знімаємо кришечку. І вуаля! Нас зустрічає moto G двісті. Так, дивимось, що тут іще, окрім телефону. Ага, дивіться, він іде відразу вже вдягнений в чохол. На екрані захисна плівка транспортувальна. Подивимось, чи є там плівка, яка буде захищати на перший час екран, чи немає. Знімаємо цю транспортувальну плівочку. Так. Ні. Звичайної плівки, яка буде захищати екран, в комплекті немає. Вона не поклеєна на сам смартфон. Так, відкладаємо цю плівочку.
Да, вона нам не потрібна.
Зараз ми її сюди покладемо.
Да, тато Андрій?
Так, для чого вона нам? Ми її зняли. Так, ідемо далі. Дивимося, який у нас смартфончик в чохлі. Знімемо чохол, щоб подивитись безпосередньо на сам смартфон.
О, дуже-дуже гарний колір.
О, такий красивий.
Без чехла, як завжди, всі смартфони без чехлів виглядають набагато ефектніше.
Да.
Ось так виглядає.
Він як золотий поко, ну тільки другий цвіт.
Колір.
Колір, да.
Так. Пройдемося по роз'ємам. Низ. Мікрофон, динамик, слот під карту пам'яті та Type-C. Ліва грань у нас програмована кнопка. Права грань у нас гойдалка регулювання гучності та сканер відбитку пальця. Зверху додатково мікрофон. В принципі, все по роз'ємам, все. Так, дивимось далі, що йде в комплекті. А, значить, в комплекті йде кабель та швидка зарядка. Зарядка в нас іде.
Штрих-кодом якимось.
Ну, це таке штрих-код, це не показник. А, ось, тридцять три вати. Швидка зарядка на тридцять три вати. Так. Зняли, вже не можна тягнути назад. Ну, це нам не потрібно. Так, і більше все, кабелів немає в комплекті, тільки один. Тут іде документація та скрепка. Зараз подивимось по лотку, що там комбінований, чи, як зазвичай у флагманів, тільки під дві сімки. Бачите, все ж таки головне питання було в нас, чи буде в комплекті додатковий кабель, який дає можливість підключати безпосередньо до комп'ютера смартфон, але цього кабеля в комплекті не виявилось, тільки зарядний кабель. Так, і зараз ми перевіряємо безпосередньо сам лоточок. Відкриваємо його.
Кстати, лі- ребята, е, тут должна бути ця штука. Дивіться акуратно. Якщо її не буде, то ну, це якось не, непри, непри, неприятно, тому що ця штука должна бути всіх телефонів. Моторола, е, всіх.
Так, і ми бачимо, що лоток не комбінований, тільки дві сім.
Да.
Тому потрібно відразу розраховувати той об'єм пам'яті, який вам надійде в самому смартфоні. Так, ставимо назад лоточок. Так, зараз ми ще е, включимо безпосередньо сам смартфон. Включаємо його на камеру. От загорівся логотип. Пішло завантаження.
Ой.
Завантажується. І все, ми повертаємось до вас вже з розпакованою Моторолою.
Він сказав hello.
Hello, Moto. Бачите? Все. І тут вже встановлений Android. Напевно, одинадцятий, але потім його можна буде обновити до дванадцятого. Нова прошивка. Ми вже бачили, що там Android дванадцять. Ми вже проводили тест Antutu з деякими смартфонами. Але, на жаль, самого розпакування ми не робили. Тому зараз якраз у нас цей випав шанс зробити розпакування, подивитись цю версію телефона, подивитись комплект поставки. І для тих, хто дуже сильно цікавиться, там які бенди, все таке інше, ось коробочка, де ця вся інформація вказана, можна подивитися. Все, на цьому наш коротенький огляд підійшов до кінця. Ось такий смартфончик.
Красивий.
Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобаєчки і, як завжди, очікуйте нових відосиків. А на кінець нашого відосика Андрій Андрійович скаже вам завершальне слово.
Е, дивіться. Поставте лайки. Ми так стараємося для вас. Ми дуже вас любимо. Ми хочемо, щоб ви нам давали контент. От ви нам зробите.
Контент даємо ми.
Да.
А ми хочемо від вас взаємності, щоб ви підписувались на наш канал та ставили нам вподобайки.